Літературні екскурсії – це цікава історія, в яку запрошується кожен, незалежно від ерудиції, освіти, віку. Кожному може відкритися просто незбагненно цікава магія літературних епох. Ми записали ці літературні екскурсії минулого літа, зібравши донати на автомобіль для Зе Се У. Ми продовжуємо допомагати нашим військовим наближати перемогу, а вам, друзі, дарувати цікаву розмову музеєм світової літератури. Запрошуємо отримати посилання на літературні екскурсії першого туру культурно-історичними епохами. Від античності до постмодернізму та сучасності ви пройдете разом з Павленко Юлією, доктором філологічних наук, яка розкриє вам зрозумілою мовою чарівні сторінки вічних образів, знакових текстів крізь призму виключно актуальних тем та питань нашого часу. Античність, середньовіччя, відродження, бароко, класицизм, просвітництво, романтизм, ціла сукупність напрямів другої половини дев'ятнадцятого століття, модернізм, постмодернізм, сучасність. Це буде дуже цікаво, від вас лише бажання отримати посилання. Загалом літературні екскурсії оглядові першого туру складаються з десяти випусків. Вони розміщені за особливим посиланням на YouTube, тож ви зможете переглядати у будь-який зручний для себе час той випуск, який вам більше цікавить. Так? А кому і цього мало, так є розширена мапа літературних епох. Не просто огляд, а заглиблення, маршрут деталізований найцікавішими, найоригінальнішими сюжетами і поворотами світової літератури від просвітництва до нашого часу. Загалом п'ятнадцять випусків про кожну з епох: просвітництво, романтизм, друга половина дев'ятнадцятого століття, модернізм, постмодернізм і сучасність по три літературних екскурсії. Не пропустіть! Для вас перший тур ще можливий, а другий на порозі.